Вітаємо вас! В етері Хмельницька міська літературна спілка «Поділля». Дві тисячі чотирнадцятого року українці мали святкувати День народження Шевченка. Але це велике свято було затьмарене подіями на Майдані, Революцією Гідності і війною на Сході. Щось подібне ми бачимо і сьогодні, дві тисячі двадцять другого, коли готувалися би до святкування трьохсотліття з дня народження філософа, богослова, поета, байкаря, педагога, просвітителя Григорія Савича Сковороди. На урядовому рівні за триста днів до трьохсотліття розпочалася активна робота. Як повідомив міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко, до трьохсотліття Григорій Сковорода з'явився в Інстаграмі. Його аккаунт з'явився. Знайти двадцятивосьмирічного Григорія Грега, як він себе підписував у своїх листах, можна за ніком Равлик Сковорода Тудей. Інстаграмом Григорія Сковороди займається частина консалтингової компанії One Philosoph. Від імені філософа вони публікують різні дописи за гештегами «Сковорода мотивує», «Сковорода святкує», «Сковорода пояснює», «Сковорода рекомендує», «Сковорода у шоці», «Сковорода Тудей». Так само міністр презентував айдентику компанії «Світ Сковороди». Оскільки я не люблю іншомовних слів, то одразу пояснюю значення слова «айдентика». Це складові компанії, створені для того, щоб підвищити її впізнаваність, ну і, звичайно, сформувати певний образ. Він зазначив, що міністерство планує реставрувати музей у Сковородинівці, колишній пан Іванівці, знищений недавно рашистами, публікувати твори Сковороди. Плануються пітчинги мультфільмів і фільмів. Знову ж таки, слово пітчинг означає словесне чи візуальне представлення певного фільму чи мультфільму. Пан Ткаченко сказав про те, що в проєкті в штаб-квартирі ЮНЕСКО заплановано також певні заходи.
Телеканал ю ей Культура оголосив мистецький конкурс про українського філософа, ну і багато чого іншого. До речі, у світі вже також готуються до відзначення дня народження нашого філософа. Зокрема, я знайшла інформацію про те, що в Північній Македонії та Болгарії видано твори Сковороди. Наша спілка також долучається до цього свята. Ми запланували серію роликів, сюжетів і назвали цю, свій проєкт триста років, тридцять кроків. Сьогодні перший крок присвячений життєпису Григорія Савича Сковороди. Отже, слухаємо. Григорій Савич Сковорода народився в родині колишнього козака в сотенному містечку Чорнухи Лубенського повіту на тодішній Київщині, в родині Сави та Пелагеї. Не треба думати, що хлопчик був покірний, слухняний, ідеальна дитина. Взагалі, будемо пам'ятати, що Сковорода оповитий сотнями легенд, і це пов'язано з великою любов'ю народу до цього мандрівного філософа. У семирічному віці батьки віддають хлопчика у дяківську школу, і дяк побачив надзвичайну обдарованість дитини, і потяг до поезії, і малювання, і музики, і гри. Стався прикрий випадок, коли Сава Сковорода за щось покарав сина, він утік з дому до сусіднього села і попросився до майстра, щоб заробити гроші на навчання. Тоді мудра родина Сковороди, мама Пелагея і батько Сава, відвезли сина до Києва, до Києво-Могилянської академії. У радянській пресі часто писалося про е, марудне навчання в академії, про те, що там навчання було схоластичне, нецікаве. Це неправда. Це був один з найпрестижніших закладів Європи. Навчатися в ньому марили, мріяли представники багатьох країн і приїжджали до нашого Києва. До речі, вступити до Києво-Могилянської академії було теж нескладно і багатим, і бідним. Складніше було навчатися, оскільки вчителі були Дуже освічені, багато з них поліглоти, знали багато мов. Ну от зупинимося на кількох із них. Перший – це Симон Тодорський, викладач грецької мови, німецької, гебрейської, мандрівник, перекладач. Студенти дуже поважали цього учителя. Чого тільки варто згадати ім'я Мануїла Козачинського. Адже, дякуючи його трагікомедії «Смерть Уроша П'ятого», започаткована діяльність сербського театру. Ну і багатьом прихильникам давньої української літератури добре відоме ім'я Георгія Кониського, поета, богослова, який також навчав Григорія Сковороду. Вступивши до Києво-Могилянської академії, Григорій себе відчув як риба в воді, адже тут можна було освоїти багато мов, тут можна було приділити увагу улюбленим предметам. І регент, регент, вибачте, одразу помітив дуже талановитого хлопця, який володів рідкісним голосом, тому його було записано до академічного театру. Таких даних немає, але можна здогадатися, що Григорій брав участь і в роботі студентського театру, оскільки пізніше він буде висловлюватися з приводу театру і театральної діяльності. Ось одна з його цитат. Актора хвалять не за те, що він грає шляхетного персонажа, а за те, що його гра вміла. Брав він, звичайно, участь у студентських рекреаціях, випускних святах тощо. Здавалося б, все складалося якнайліпше, але стається ось яка подія. До козацької столиці Глухів приїжджають з Петербурга для того, щоб відібрати талановитих людей, талановитих юнаків у е, хор самої імператриці Єлизавети Петрівни. І цей, це відбулося, це сталося в тисяча сімсот сорок першому році. Григорій пройшов конкурс і потрапляє до Петербурга. Давайте ми з вами уявимо Петербург тисяча сімсотих років.
Придворні бали, дуже розбещена цариця Єлизавета, яка страшенно була закохана в українських юнаків, тому час від часу посилає до України своїх людей, аби привозили до інтимної капели, як вона назвала, талановитих хлопчиків. Їхні співи вона могла слухати по дванадцять годин на добу. Сюди прибуває і Григорій. Треба сказати, що знову ж таки у радянських підручниках можна прочитати, як важко жилося при дворі цим учасникам, членам хору, капели. Насправді це не так. Їм платили двадцять п'ять карбованців, це велика сума. Уявіть собі, що за три можна було купити корову, шмат землі разом із селянами. Тобто це велика сума. Давали п'ять літрів горілки у рік, жили вони в зимовому палаці, тобто все гаразд, але з іншого боку, карали різками за найменшу провину. І хоча Сковорода не був ніколи покараний, але був свідком таких покарань. Ну, закінчується ця історія петербурзька тим, що Сковороді вкрай не подобалося бути тлумачем, перекладачем, оскільки він знав декілька мов на балах, годити достойникам царським, брати участь у нудних розмовах, тоді, коли це забажається придворним. І можна собі уявити, як цьому хлопчику з мальовничої Лубенщини почувалося в цих царських стінах. Це було не Григорієве. І коли він довідався, що цариця збирається до Києва, то в почті разом із іншими достойниками цариці Єлизавети він прибуває в тисяча сімсот сорок четвертому році до Києва і одразу поновлюється на навчання на філософський факультет. От тоді і Георгій Кониський навчав Григорія. Але знову ж таки, дуже багато загадок є у вчинках і поведінці юнака. Не закінчує він цей факультет. Можна е, різні висувати версії, е, чому так сталося. Одна із них, е, напевно, матеріальний бік.
Е, але це тільки здогадки. Про талановитого юнака, поліглота, не забув генерал-майор Вишневський, Федір Вишневський, який був теж дуже цікавою особистістю. По-перше, він був глибоко віруючою людиною. І коли цариця йому доручила зібрати Токайську комісію, яка мала прибути в Токайські сади, то він одразу пригадав про Григорія Сковороду, який міг би і співати в церковному хорі, і супроводжувати по Європі оцю Токайську комісію. Саме місто Токай – це Угорщина. Людовік чотирнадцятий назвав це місто королем вин. Дійсно, навіть в наш час невеличка пляшка токайського вина коштує до двохсот доларів. Таке ж воно було дороге і в ті часи. Тобто, чому ми про ви-, про вина заговорили? Не тому, що істина в вині, а тому, що завдання Токайської комісії було збирати вина для царських погребів. Я, напевно, втомила вас великою кількістю інформації, тому переключимося і я повернуся, дозволю собі свої студентські роки. Мені пощастило мати дуже цікавого професора, який знав про Сковороду, здається, все, оскільки навіть в ті радянські часи зумів поїхати по тих країнах, де, ймовірно, ступала нога Григорія Савича. Писала я в цього професора курсову роботу, і інколи він дозволяв мені розкривати якісь таємниці. Оскільки професора давно немає, то деякі з них я дозволю собі сказати і вам. Тобто, отой професор повідомив про те, що е, Токайська комісія була створена не стільки для збирання вин, скільки для викрадання ідей по всій Європі. Тобто треба було знайти красиву споруду, знати, хто її архітектор, якісь дорогоцінні книги, картини, про все це треба було повідомити. Звичайно, такої інформації, на жаль, ми не зможемо ніде розшукати, але така версія існує. Повторюю, ім'я Сковороди дуже-дуже оповите легендами. Можливо, це одна із них.
Уявіть собі Сковороду, який щойно був на потертих бурсацьких ліжках, а зараз перед ним Європа. Давайте ми е, звернемося до учня Сковороди Михайла Ковалинського, який записав про перебування в Європі такі слова. Путешествуя с генералом сим, имел он случай, с позволения его и с помощью его, поехать из Венгрии в Вену, Офен, Пресбург и прочие окольные места, где, любопытствуя по охоте своей, старался знакомиться наипаче с людьми ученостью и знаниями, отлично славными тогда. Он говорил весьма исправно и с особливою чистотою латинским и немецким языком. Довольно разумел Елинский, почему и способствовал сими доставить себе знакомство и приязнь ученых, а с ними новые познания, каковых не имел и не мог иметь в своем отечестве. Скажу, дуже приємно мені було, коли я переглядала старі підшивки літературної України і в одній із них знайшла світлину, на якій було зображено пам'ятну дошку, зроблену в Угорщині, і на тій дошці написано: тут стояла церква, в якій з тисяча сімсот сорок п'ятого по тисяча сімсот п'ятдесятий рік у церковному хорі співав український філософ Григорій Сковорода. Як би там не було, любили при царському дворі пити вина, у рік випивали до п'яти бочок, це собі, щоб ви прикинули, двадцять тисяч літрів вина. Робота була зроблена, але Сковорода повертається не до Петербурга, а до Києва. Як пише Михайло Ковалинський, без жодної копійки в кишені. Його друзі у Києві прихистили, він там живе і сподівається знайти роботу. На початку тисяча сімсот п'ятдесят першого року Переяславський єпископ Никодим Срібницький запрошує Сковороду на посаду вчителя піїтики, поетики. Дуже хочеться розповісти про його педагогічну діяльність, але це буде інша наша сходинка. Єдине, що я скажу, що до цього Сковорода підійшов дуже старанно. Він Написав цілу працю, яка була дуже новаторською, і єпископу це не сподобалося. Тому він розраховує його з роботи через консисторський суд, звільняє його з роботи. Сковорода в своїй мудрості відповів латинським прислів'ям «Alia res sceptrum, alia prestrum», тобто одна справа пастирський жезл, інша пастуша сопілка. Про бідність Григорія Сковороди пише Михайло Ковалинський. Дві поганенькі сорочки, один жупан, одні черевики, одні чорні панчохи. Оце все, що мав Сковорода. Восени тисяча сімсот п'ятдесят першого він залишає роботу і знову повертається до Києво-Могилянської академії. Зазначимо, що в академії він з великими перервами навчався майже десять років. Ну, сучасною мовою це називається брав академвідпустки з різних причин. Слухає курс богослів'я префекта академії Георгія Кониського. На жаль, не закінчив цей курс і за рекомендацією київського митрополита Тимофія Щербацького стає учителем у сина Степана Томари в селі Кавраї, які знаходяться за тридцять шість верстов від Переяслава. Зазначимо, що дружиною Степана Томари була Анна, донька полтавського полковника Василя Кочубея, вкрай гонорова жінка і е, зовсім погана мати, оскільки дуже розбестила свого сина Василя. Сковорода конфліктував часто із нею, і Степану нічого не залишалося, як хоча б тимчасово звільнити Сковороду з роботи. Отже, знову він залишився без е, е, роботи. Е, якраз в цей час Володимир Каліграф, приятель Сковороди, їде до Києва, оскільки там отримав посаду префекта при Московській академії і бере з собою до Москви і Сковороду. В Москві Сковорода не залишається, хоча йому пропонують роботу, напевно.
Він мав досвід петербурзький, тому його не дуже вабила, вабило перебування в Москві. Він їде до Троїці, він іде до Троїці Сергієвої лаври і там не затримується, і отримує від е, Степана Томари листа із запрошенням повернутися на роботу до сина Василя. Він прибуває до Ковраїв тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. А в серпні цього ж року Білгородський і Оболонський архірей Йосаф Меткевич запрошує знову Сковороду викладати пієтику в Харківському колегіумі. Напевно, вам цікаво, як почувався Сковорода, яким він був. Ось спогади. Одягався скромно і їв плоди або молочні страви, і то аж після заходу сонця. Спав чотири години на добу, мав набожність без марновірства, ученість без гордощів, гречність без лестощів, відмовляється від почестей і звань. Цитата самого Сковороди. Я довго думав і пересвідчився, що на театрі світу не годен зіграти нічого іншого, крім ролі звичайної, простої, безтурботної і самотньої людини, та й буде з мене. Залишає колегіум, відмовляється від постригу в ченці, близько двох років мешкає у сталі, у селі Стариці, що за тридцять дев'ять верстов від Білгорода, і з тисяча сімсот шістдесят другого по шістдесят четвертий рік знову пробує себе в ролі педагога, читає синтаксими, як тоді синтаксис називався, та грецьку мову, але недовго, тому що більш за все не подобався він місцевому керівництву. п'ятнадцятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року Сковорода вдруге залишає колегіум. Ще будуть інші спроби, але про це ми розкажемо в наступних своїх передачах. Чекайте їх! Дякуємо вам за увагу! З вами працювала Ніна Качеровська та Сергій Мороз. До зустрічі!